Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за українського голкіпера-бомбардира FIFA 15 на ПК. Гарні новини, ми стали кращими, одним з кращих гравців тижня, тобто нам дали інформ-картку, говорячи Ultimate Team, і тепер ми граємо 74, ось ця інформ-картка срібного гравця, якраз у нашого тепер голкіпера. Ось Deni3D, бачите, на воротах. Дивно, що нас не поставили в напад. Все-таки ми забили двічі і двічі пропустили в останньому матчі. І тепер за 6 турів до кінця у нас три команди мають по 43 бали. Звичайно, Аль-Наср вже зіграв свій матч. Але по м'ячах, подивіться, 16, 16, 15 різниця м'ячів. Тобто, якщо будемо так йти нога в ногу, то виграємо за м'ячами, за різницею м'ячів чемпіонат. Непогано. Непогано було б, але краще вигравати всі 6 матчів і спокійно собі вигравати чемпіонат. Легенда, як завжди, Мажар Алямур. У нас сьогодні буде романтичний матч. Аль-Сома, знову Аль-Сома. В нападі у нас. Ну як же його виключити з основи? 65 він грає. Дивно. Аль-Файсалі на стадіоні Кокото приймає Аль-Ахлі Сауді ФС. 54-го року, бачите, наші суперники створені. Не наш джедай. А там, дивіться, Гармаш у них тренер чи шейх їхній. Ну, знову, погана команда, низька з 14-11 місце займає, але Шула також там же були, але двічі нам забили. О, Чебурашка, Аль-Чебурашка. Адріано Пардаль. А, ні, це якийсь, мабуть, парагваєць. І мене завжди дивувало, чому в іграх роблять так очі, що вони дивляться не прямо, а кудись отак в бік закотують зрачки. Дивно, ну зараз хоч на полі вони так не дивляться. Колись не так давно в песі так бігали, і тому вони так і криво м'яч, мабуть, паси давали. Бо з такими так гнути очі, і, звичайно, не даси нормальний пас. Так, я вже бачу відкривання. А ну пішов в баню! А ні, молодець, молодець, красава, красава. Це Алян Ріо цей наш. Ну, хто? Хто? Ми перейшли на Nike, як бачите.
Ну супер, спочатку відібрав, але такий пас видав, що гріх не забити. В підкаті, чітко, на випередження, як кращі форварди світу. Але це голкіпер, це український голкіпер. Я думаю, що ми б не грали за збірну, навіть якщо б тут була збірна України, бо у нас рейтинг 6-0. До речі, ми вивели свою форму в 6-0, 13 забитих м'ячів. Ми наздоганяємо Арнане. І тепер в притул наближаємось до Кахтані. Ну, треба в цьому матчі ще один забити і надіятись на те, що Кахтані той не заб'є. Омар. Так. Непогано почали наші суперники. Так, спокійно. Да віддай же передачу, вже натиснув два рази. Кінтана. Це ж він? Ні, рано. Так, а хто це такий? Хто це такі? Розкидали всіх? Удар! Майже, ну, нокдаун, звичайно, голкіпера суперників, але... Він головою таке враження, що і відбив. Ні, плечем. Затягнули з ударом, але було непогано. Так. Удар. Ох, ну це права нога, це звичайно. Від правої ноги. А, так це Джиммі! Це Джиммі на воротах. Зараз будемо... Пам'ятаєте, колись в перший матч я сказав, що буду його Джиммі називати. Яке... Ну, от Амур, це його прізвищем все сказано. Не дасть поборотись. І подача. Подача аж в штрафний майданчик, треба було на виході грати. Звичайно, що ж ви творите? Рятуємо ми свої ворота. Звичайно, спочатку ми помилились, не зіграли на виході. Але потім врятували таки. Альбасас! Альфахмі. Віддай нормальному гравцю передачу. Так, а хто тут? Ось там бачу. Манс. Розіграли. Тайзер. Тайзер. Так, тут потрошку. І ось тут передачку. Бий! Ну знову права нога. Мене збив цей Джиммі, який на воротах. Бо він вийшов на мене, і я вже натиснув удар. Якби я побачив раніше, що він забігає в ворота назад, я б просто зупинився і вже щось чудив би. В штрафному майданчику, може, якийсь пенальті. Було б так, а ну. Ну, ні, не стрибнув навіть наш голкіпер. Альфахат. Абу Ябіс? Що за матюк?
Альфа-Хат. Хамзі. О! Альсаран. І буде удар. Не буде удару. Бояться поки що бити по нашим воротам, бо хочуть вийти на таку позицію, з якої проб'ють нереально. Так. Щось я відчуваю, що буде зараз.
There's the completion of play, please find X on the stands.
Ні. Так, спокійно. Зараз наближається наш час. Час сейву. Ми вибираємо правильну позицію. І... Озмен! Ну просто новачок рятує нашого голкіпера. Ну не знаю, чому автопозиція так далеко від лінії воріт. Молодець, Тайзер, капітаніще! Молодець! І йдемо в атаку. Капітан зіграв якнайкраще. Я вже давно капітанську пов'язку нашому голкіперу віддав би. За 13 голів в лізі. Ну, Альсома знову, що там? Де м'яч? М'яч не у нас, м'яч не у нас. А м'яч то не у нас. Побіг я трошки не туди. Ну, готовий я вже був стрибати в ближній кут. Озмен знову, молодець, молодець Озмен. Так, і тепер куди? Хоч би не було сухого листа, як уже нам разок били. Так, і далеко, щоб не подав. Не дістав, не дістав маленький голкіпер у нас. Замалий для цієї позиції, просто не дістав рукам. О, швед! Альшвед. Так, спокійно. От зараз буде вже Абуябіс. Буде бити. Тмалі. І... Ах, не дострибнув. Хотів врятувати, щоб не було кутового. І будемо зараз старатись. І пресує нашого голкіпера щось.
There will be an extra 5 minutes of added time.
І... Та що ж ти будеш робити? Ну це помилка на виході. Це наш гол. Ну знову, замалий. Замалий. Ну те, що дають пробивати з лінії воротарського, це також ненормально для захисту, але тут треба було або стояти в воротах, або вже якщо вийшов, то грати вдало на виході. І ще повільніше котнути не міг. Сюди передачу. Як же ж так можна приймати? Як так можна приймати м'яч? Невдалий кінець тайму, на жаль.
Ну, цей ушатий виходить. Пардаль.
Has stopped for a substitution.
Треба розірвати їм пардаль.
Coming on is number 19.
Тільки для цього треба забити м'яч. І це знову ці аутсайдери. Ну, звичайно, вони забили з нашої помилки, але ж все одно. От як він так іде сам? Удару немає. І контратака. Фахмі. Кінтана молодець. Але Кінтана не молодець. Бо з такими передачами не можна грати в такій амбіційній команді, як Аль-Ахлі. Омар. Ну, знову ж, ми лідери чемпіонату, проти нас грає аутсайдер, але ми не атакуємо. Ой-ой-ой-ой-ой! Як же ж важко накривати оці навіси. І ще один навіс! Ну, вже не в ворота, видно, що не в ворота летить. Так, ну давайте перехоплювати якось. О! Нормально! Озмен вибити. І все, в атаку підемо? Не підемо. Ну от з такої позиції, ну як не забити? Як ми можемо витягувати ці м'ячі?
Substitution on the field. Coming off now is number 14.
Озмен, підійди. Озмен теж тормоз в таких ситуаціях. Добре. Він хоч головою непогано грає. Куди ж ти побіг? Тайзер. Що твориться? Віддайте вже передачу. Тайзер. Зараз привезуть другий. І знову ми за аутсайдером не виграємо. Ох ти, який Адріано цей! Який він агресивний, і тепер треба тікати. Це оцей же Адріано ушатий. Пардаль цей. Ой-ой-ой-ой-ой! Це просто раніше я натиснув клавішу, і отаке сталося. Повезло. Так, це дьорнувся палець дуже не в тему. Але нас пробачили. І? Ну тут чітко вже. Ого, так наш так далеко кидає? Нічого собі. Не розпочали атаку. Погано, погано ми на воротах зараз граємо. Саме на воротах. Який автобус? Все. Який автобус? Це до побачення. До побачення перемога називається. Якщо поставили автобус, перемоги не бачити нашій команді, бо вони отак от будуть тепер на вибивання грати. Проти якогось аутсайдера. Граємо проти аутсайдера. 11 місце. Ми на другому.
Автобус. Ну, ми можемо не виграти цей чемпіонат тільки через те, що тренер у нас не знає, що таке футбол. Ну, бачите, все. На відбивання просто туди, на виніс. Ну, зараз ми пропустимо другий м'яч, я вас попереджую, бо я піду зараз пресингувати. Я піду пресингувати, буду сам тягнути м'яч, і ми пропустимо атаку. Альсома. Давай. Куди? А, ясно. Давай. Так, тянемо. Ах, ну, цього я не бачив. Цього я не бачив. Камера мені не дозволяє дивитись в різні сторони. А на радар дуже важко в таких ситуаціях. Хамзі. Ну і ось атака, яку я казав, що ми пропустимо. Мабуть, це вона. Адріано. Ну це Адріано вийшов, бачите, покращив їхню гру. Якийсь, мабуть, новачок крутий. Куди ж ти так приймаєш? Вже і Озмен так приймає.
Referee has stopped for a substitution.
Чи Озман? Озман, мабуть.
Fourth official has indicated at least 3 minutes added time.
Відбирають. Ну ми не можемо самі тут. О! А ось і ця атака, ні? Та як ти так відбираєш у мене? Не встигну. Ну, як автобусом можна проти аутсайдерів грати? Ну і арбітр, Амур цей не дає. Ну як?
Ladies and gentlemen,
Як можна проти аутсайдера грати? Я вже в сотий раз це повторюю. Ну як можна грати за аутсайдером в автобус? От тепер не бачите нам кубку. Ель Кабір повертається. Дуже я радий. Взагалі, капець як радий. Тепер Анрі наш не буде грати. Ну от, будь ласка, будь ласка. 3 очки вже від Альфа-Теха. Гра в запасі, я розумію, але якщо ця гра буде Аль-Іттіхад, один з лідерів, ну тоді може і щось і буде. Якщо б була з аутсайдером, досвідос називається, а не чемпіонство. Трошки дограти, дотерпіти ще кілька турів, автобус. Граємо в автобус. Проти нас вийшло якась дворова команда, а ми проти неї в автобус. Паркувальник якийсь у нас тренер.
Непогано поки що розминаємось. Все. Розім'ялись і вперед грати з Аль-Іттіхадом. Це там, де Діакіте, це там, де Яконан. Ну, в першому матчі ми їх виграли. В першому колі, по-моєму, ми їх виграли. Такий Озмен. Ну, нехай. Не виходить Ель-Кабір поки що. Так, Діакіте, Яконан і Маркіньо. Три такі гравці у них в складі, але нам все одно, нам треба вигравати будь-яким чином. Альсома. Ого. Хоч би не травмував нашого голкіпера. Бо це взагалі буде. Де там наш гравець? Свого збив. Це Яконан. Нам треба було не так давати пас, звичайно, на нашого гравця. І ми одразу тільки прийняли, одразу підкат. Діакіте. Маркіньо. Ну, те, що пускають наші захисники на ударні позиції, це нормально. І от зараз не обрізати стільки. Сома, оце може. Все ясно. Я вже їх знаю. Замбелія. Ну, будемо зараз 70 хвилин стояти в рамці воріт. А потім іще там кілька хвилин матимемо аж один момент, мабуть, за весь матч. Бо це вже не аутсайдер, це вже іще й покраще команда. Так взагалі може бути капець який. Озмен, Манс. Пас віддавай. Ого, який ти крутий. Лапи у тебе такі довгі. Маркіньо. Відбирає Кінтана і одразу втрачає м'яч. Зараз вихід 1 на 1 буде, ні? Ну, коли команда 20% гри володіє м'ячем, то дуже важко вигравати. Дуже важко вигравати. Маркіньо міг щойно нам забити. Біжить уже туди. Точно перевів. Манс. Манс знову з м'ячем. І добіжить чи ні? Віддає. Так. Ах, не прибрали. Так, спокійно, з нами м'яч.
Ну, чіпляє, чіпляє. Треба віддати, хотів віддати пас і не вийшло. Ох, як він! Як він витягнув, удар же суперовий був! Ах ти ж! Аль-Карні! Подивіться, як він потягнув. Ну це Аль-Ітіхад грає, тому і такий голкіпер більш-менш. Краще б наші не вигравали головою. Бо коли вони не виграють головою, так хоч м'яч відлітає за штрафний майданчик, де ми можемо підібрати цей м'яч. Кому? Правому, лівому. Так, ану, посунься. Наш стукнувся. Молодець наш. Курді. Пресинг. Від Аль-Ітіхада треба віддавати. О! Фахмі, Фахмі, почекай! Куди? Ну почекай, ще ж ніхто нікуди не просить м'яч той. 35-та хвилина. Тайзер не випустив такий м'яч. О, передача супер. У нас також виходить. Удар! Знову цей Карні. Недостатньо пішов м'яч в кут. То він такий модний тепер. Два удари потягнув. Озмен. Молодець. Озмен чіткий паца у нас. Ах, не завернув. Не зміг я завернути, бо підкат там був. І важко було змінити траєкторію бігу так різко. Вони грають п'ятами, помиляють. Сома, Сома, зачекай! Зачекай, я тобі кажу! Ну і ясно. Казав йому зачекай, а воно ж глухе, тупе, дурне і кривоно.
There will be at least 3 minutes of added time.
Фахат. Ну, в першому таймі могли забити, якби трошки притримали м'яч наші футболісти. Діакіте, Яконан, і тепер не пропустити б. Сірі. Ну, вони ганяють мене як песика. А наші гравці навіть не допомагають своєму кращому бомбардиру. Перший тайм закінчено 0-0. Ми втрачаємо чемпіонство прямо на очах. Бо наші гравці не хочуть грати. Наші гравці не хочуть грати, а наш тренер не хоче вигравати чемпіонат, ставлячи автобус з аутсайдерами. Треба всі в атаку ставити, а він ставить автобус.
Бо боїться пропустити від аутсайдера. Давай пас, давно вже було! Подивіться на нього. Оце, ну... О-о. Винесіть йому, відірвіть ногу і вставте в голову, в ухо кудись. Самба Діакіте, жовта картка. Поламав нашого капітана.
Substitution going on now is number 5.
А та сома така гальмонута, що страшно подумати. Манс. Мотаз вийшов замість капітана. Ну, цей може віддати пас, все-таки він не найгірший гравець. І помиліться. Удар. Дуже гострий кут. Ну і так виборов у двох гравців м'яч. Створив собі момент. Дуже важко грати в такій команді. Взагалі, FIFA дуже важко грати голкіпером, бо команди не забивають самі майже.
We have a missing child by the name of Jason Valentine. Jason, please contact the nearest steward.
Ви скільки м'ячів нарахували наших гравців? Так. Ах, ну це треба було пришвидшуватись. Отут уже треба було пришвидшуватись, а не мілкий дриблінг, а ми можемо пропустити. Ні-ні. Тут кривоножко.
Referee has stopped for a substitution. Substitution taking place.
Що таке? Та яка заміна?
Coming on is number 18.
Заберіть її собі. Куди преш? Манс. Побігли вперед. Вся надія тільки на голкіпера. І дірка, подивіться, можемо пробігти в цю діру. Удар! Алькарні! Ну це герой матчу. Це герой матчу! Поки що. Ох ти ж зомбелі. У мене була камера, фокус на м'ячі, якось я не зміг нормально все зробити, хоча все начебто було видно. Ой-ой-ой. Так. І що? Ви пропустите ще? Скажіть, що ви пропустите. Діакіте. Давай, в дев'ятку. Удар буде? Ну подивіться, як вони катають. Немає нікого у них! Немає нікого у них! В захисті давай, Фахмі! Ні, Муханат! Муханат скоти! Оббігаємо по великому колу! Удар! Так, ну знову ця права крива нога, ну що ж ти? Одна зірка. Одна зірка на праву ногу. Що ви хочете? Що ви хочете? І удар біля 20. Що ми хочемо від нашого гравця? От так от тільки можемо один одного мочити. Давай, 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 забирати. 80-та хвилина.
Один момент. Один тупий момент, і він під стійку. От так, я, може, не своєчасно виходив, хоча я вже натискав виходити, наш пригальмував трохи голкіпер. Але от удар в дев'ятку. Чітко в притірочку. Ну, я не знаю, як так можна, як так можна ігри робити.
Substitution in progress. Going on now is
Ну то що, що це легендарний рівень, та ніколи це саудівське лайно не попаде в ту дев'ятку. Зате наше саудівське лайно взагалі нічого не робить. Той самий комп'ютер. І піднімає м'яч. І їхній голкіпер просто от Харт, Де Хеа, Нойер, всі найкращі голкіпери в одному. І вийшов Аль Карні. Ех, ну важко, важко тримати себе в руках, коли отаке відбувається. Коли ми втрачаємо чемпіонство через дебілів всяких. От просто через дебілів. Ну не стояв я на воротах. А чого там стояти вже? Все вже. Все те, що ми могли, ми вже пропустили. Так що... О, ну третій м'яч це взагалі було.
Has indicated at least 2 minutes of added time.
<laughs> Вони в порожні ворота не забивають, зате коли я на воротах, вони в 9 луплять. Та що ж ти будеш робити? Шкода, шкода. Дуже хотілося виграти чемпіонат Саудівської Аравії, і ще є шанси, але з такою грою нам нічого робити в лідерах, розумієте? Нічого робити з таким тренером, з такими баранами, які у нас. От Джасім це Тайзер цей. Це на 7 місяців. А, нормально. В Саудівській Аравії, якщо вже травмується, то по-чорному. Що, гравці відправляються в збірну. І ще один травму. Так Сома хай та отримує травму. Мохамед, 7 днів, якось мало. 3 очки. 3 очки. А ми з Альфа-Техом ще будемо грати? О! Наступний матч. Наступна серія. Програєм. До побачення. Виграєм. Залишаємось в гонці. Я не знаю, як можна виграти чемпіонат з такими тренерами та гравцями. Просто все працює проти нас. Так, ми виходимо, ми пропускаємо в порожні ворота. А що нам робити? Хто заб'є? Давайте подивимось. Давайте подивимось, скільки забила команда, а скільки забив я. Давайте подивимось. В чемпіонаті. Аль-Ахлі. Забиті голи. Команда забила, вся команда, всі форварди, ЦАПи, ЦП і так далі. Забила 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Голкіпер забив 13 м'ячів. І ще й гольову віддав.
Якби ми стояли в рамці, як стандартний голкіпер, що у нас би за чемпіонат було 14 м'ячів і те. Які вони ще м'ячі забивали? Ми пробивали, а чуваки в порожні ворота добивали або пенальті, які заробляв наш голкіпер. Це просто тупізм. Як вигравати чемпіонат на воротах, неймовірно незрозуміло. EA хай самі от встануть на ворота і один сезончик зіграють за будь-яку команду, навіть за Барселону. Там Месі заб'є максимум 10 м'ячів. І те, якщо ви будете йому давати передачі на порожні ворота. Ось так. Тому ми боремось, пропускаємо, звичайно, допускаємо помилки, але по-іншому ніяк. Отак, такі висновки. Якщо ми не будемо виходити з воріт, ми не будемо чемпіонами. Ми і так можемо ними не стати. І дуже прикро, дуже прикро, що боролись весь чемпіонат і кінцівку починаємо провалювати. Дві нічі за аутсайдерами, програш Ітіхаду. І через що ці нічі були за аутсайдерами? Через автобус. На жаль, через автобус. Бо тренер у нас паркувальник або водій автобуса, або просто людина, яку отак з вулиці взяли і кажуть, давай тренуй Аль-Ахлі, нормально. Нормально, знаєш, що таке м'яч бачив колись, все, давай, побачиш, якщо не бачив. От і все. 27 березня 2015 року граємо з Альфатехом, і там майже все вирішиться. Тому чекайте наступної серії, підтримайте наші старання великими пальцями вгору. І запрошуйте друзів та знайомих, підписуйтесь та коментуйте, і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре.